Сьогодні ми поговоримо про ініціативу глави держави Володимира Зеленського, а також нашого уряду про підтримку найбільш вразливих родин українців щодо підтримки на проходження опалювального сезону і взагалі зими. Як вам відомо, 27.11 урядом України за дорученням президента схвалено постанову номер 1341 «Деякі питання підтримки окремих категорій осіб для проходження зимового періоду 2024-2025 року «Тепла зима», якою передбачено фінансову підтримку найбільш вразливих родин. Впродовж грудня кожна малозабезпечена родина, а також сім'ї внутрішньо переміщених осіб, у яких є діти або дорослі з інвалідністю першої групи, отримають на кожну дитину по 6,5 тисяч гривень допомоги від держави. Батьки чи опікуни можуть використати ці кошти на власний розсуд, можуть оплатити комунальні послуги, можуть придбати їжу, теплий одяг, будь-що. Жодного контролю, куди будуть спрямовані ці кошти, не буде. Тобто вони не є цільовими. Зокрема, постановою визначено порядок виплати одноразової грошової допомоги. Таку допомогу можуть отримати наступні категорії сімей. Це сім'ї, які станом на листопад 2024 року отримують державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Це сім'ї, які станом на листопад 2024 року є одержувачами допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам відповідно до постанови номер 332 «Деякі питання виплати допомоги на проживання внутрішньо переміщеним особам». Виплата одноразової грошової допомоги в розмірі 6,5 тисячі гривень здійснюється на кожну дитину з малозабезпеченої сім'ї, яка станом на 1 листопада 2024 року не досягла 18 років. Також на кожну дитину, зареєстровану як внутрішньо переміщена особа, яка станом на 1 листопада 2024 року не досягла 18 років. А також третя категорія – це особи з інвалідністю першої групи з числа внутрішньо переміщених осіб. Хочу звернути увагу, що виплата даної допомоги проводиться автоматично, без звернення цих осіб. Тобто всі особи, які перебувають в органах соціального захисту на обліку і відносяться до цих категорій осіб, автоматично отримають ці кошти. Виключно у випадку, якщо ці кошти не будуть отримані якимось чином, то громадянин, і відноситься цей громадянин до цієї категорії осіб, має звернутися до відповідного органу соціального захисту населення за місцем знаходження особи або за місцем реєстрації даної особи.
Коротко ми ще зараз поговоримо, надам слово пані Наталії Омелянюк. Вона розкаже безпосередньо самі особливості виплати цієї допомоги, а також опісля попрошу пана Михайла Танчинця розказати певні особливості, яким чином не потрапити на гачок шахраїв, які намагаються тим чи іншим чином позбавити людей цієї виплати, чи точніше не позбавити, а заволодіти цими коштами. Щиро дякую.
Дякую, Юрій Іванович. Вітаю, шановні колеги. Дякую, що з вашою допомогою ми доносимо до людей важливу інформацію. І перш ніж по темі сказати щось, скажу, що обласною адміністрацією реалізується ряд понад 20 видів державних допомог. Це різні державні допомоги. Допомоги сім'ям з дітьми, допомоги малозабезпеченим, допомоги особам з інвалідністю внаслідок психічного розладу, допомоги при вагітності і пологах непрацездатним, допомоги взагалі особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію. Понад 20 видів є різних видів різних державних допомог. Кожен вид допомоги, їх порядок призначення регулюється, як правило, постановою Кабінету міністрів України. І всього отримувачів різного виду державних допомог в Закарпатській області є понад 110 тисяч осіб. Це крім внутрішньо переміщених осіб. Внутрішньо переміщених у нас зареєстровано понад 126 тисяч офіційно, з них отримують допомогу трошки більше як 18 тисяч осіб. Тому що критерії виплати призначення цієї допомоги вони звузилися за умови, там різні умови, не буду вам розказувати, і кількість отримувачів серед ВПО зменшилася практично вдвічі, порівнюючи з березнем минулого року, цього року, з березнем цього року. В вересні відбулися зміни, і право на отримання допомоги внутрішньо переміщеним мають певні категорії, зокрема всі особи з інвалідністю, а також пенсіонери, чия пенсія не досягає 9400 гривень, вони можуть продовжувати працювати, грає роль лише їхня пенсія. А також сім'ї з дітьми, які там ходять в школу, мама не може вийти на роботу і так далі. Обов'язковою умовою є перебування в центрі зайнятості на обліку, тобто держава спонукає всіх громадян, в тому числі і внутрішньо переміщених, іти працювати. І це вірно, тому що маємо прикрий досвід, що люди Фактично усі за офіційними даними Центру зайнятості лише трохи більше як 1000 осіб з числа внутрішньо переміщених стали на облік в Центрі зайнятості для пошуку роботи. Ну, велика частина з них є зайнята. Але зима, як каже Юрій Іванович, вже відмітив, це завжди складний період, особливо воєнний <clears throat> період запровадження воєнного стану, тому глава держави і уряд турбується, як допомогти людям, і маємо таку ініціативу «Тепла зима». 6,5 тисяч гривень отримають саме ті сім'ї, як сказав, які вже назвав Юрій Іванович. Це особи з числа сімей, які отримують допомогу як малозабезпечені, і особи, діти і особи з інвалідністю першої групи з числа сімей внутрішньопереміщених, які теж отримують державну допомогу. На сьогодні ці реєстри отримувачів, ми їх маємо, вони сформовані, вони щомісячно отримують кошти. Тому із цих реєстрів, такий в нас є при Мінсоцполітики України державне підприємство «Інформаційний центр Мінсоцполітики», сформував записи, два етапи опрацювання тих записів. Перший етап ми вже пройшли, нам дали трохи більше 18 тисяч записів, які вручну, ну так вийшло, що вручну опрацьовували підрозділи з питань соціального захисту населення, районних адміністрацій і виконкомів міських рад. Це складна була робота, дуже короткі терміни на опрацювання тих записів. Доводилось людям виходити на роботу після робочого часу, навіть вночі, наприклад, працівники Міжгірського управління виходили вночі, тому що за 3 доби повинно бути опрацьовано і вручну внесено з 18 тисяч лише ті, які мали право, які відповідали всім критеріям, вбиті в відомості. І таким чином ми на сьогодні опрацювали 100% записів того першого траншу і отримали 6251 одержувач. Це перший транш. Зараз нам дали на опрацювання другий транш, триває період його опрацювання, формуються відомості, люди отримують кошти на ті ж самі реквізити свої, на ті ж самі або банківські картки, або через Укрпошту, як і вони отримували ці звичайні допомоги. Просто ми розповідаємо, тому що навіть самі люди ще не знають, не всі знають, і ми хочемо з вашою допомогою до них донести, що вони що то за гроші, що вони їм не з неба впали, що 6,5 тисяч це вони отримують, це кошти на допомогу на зиму. Що вони хочуть, то собі вони придбають.
Така допомога, така робота от зараз триває, і ми вже люди десь чули, інформація йде із телебачення, із сайтів і так далі. Ми розмістили і на своєму сайті, і на сторінці Facebook Департаменту соцзахисту, але часто люди, спеціалістам, фахівцям важко розібратися, хто матиме право, хто ні. І люди нам дзвонять і кажуть, а ми будемо мати право, а куди нам, а де нам реєструватися? Тому людям не потрібно нікуди йти і не потрібно реєструватися. Ці кошти прийдуть автоматично. Але є дуже багато шахраїв, які зараз активізувалися, і людям, от, поки ми дзвонили, у мене поставили обмеження, я поставила на телефоні, і вже дивлюсь, вірогідно, номер шахрайський, червоним світиться, розумієте? Скільки таких людей, які не поставили собі обмеження, і людям приходять смски. Це вже продовжую, передаю слово Михайлу Танчинцю, бо буквально сьогодні зранку людина перезвонила і спитала, а що справді я можу отримати допомогу від ООН? Бо в нас перший рік війни, 22-23 рік, дійсно допомога від ООН була всім фактично внутрішньо переміщеним особам, всім. Але щоб її отримати, треба було зареєструватися у певній там громадській організації, яка через мандат ООН отримала повноваження здійснювати виплату цієї допомоги. Люди, шахраї, користуються цим і дотепер от використовують. Ви зареєструєтеся, получите 6,5 тисяч на теплу зиму. І тому я вдячна, що Михайло Танчинець сьогодні з нами.
Дозвольте, я ще одне слово, да. Шановні колеги, дозвольте ще зауважити одну річ. Ми знаємо, що з 1 грудня стартувала державна програма «Зимова підтримка», згідно якої кожен українець може отримати 1 тисячу гривень. Це не треба плутати з державною програмою «Тепла зима», тому що для отримання 1000 гривень кожен громадянин має вчинити певні дії, кожен знає які, я думаю, вже ознайомилися, відкрити там картку, запросити там через Дію можна це зробити, так?
Подати заяву, у всякому разі.
І подати заявку, так. І ця 1000 гривень, вона є цільовою, її не можна використати на будь-які речі. Тому для того, щоб люди розрізняли, що це є дві різні програми, одна є цільовою, використати можна тільки на певні речі, друга не є цільовою, і вона перша стосується зимова підтримка, є підтримка, вона стосується кожного громадянина України, а тепла зима стосується тільки певної категорії людей, тобто малозабезпечені сім'ї, внутрішньо переміщені особи і інваліди першої групи. Тобто зараз у нас працює дві програми, і вони різні за своєю суттю. Дякую.
Дякую за надане слово. Всім доброго дня. Виходячи з цих реалій, які у нас на сьогоднішній день є, і беручи до уваги тут аналіз вчинених шахрайських дій по відношенню до нашого населення, моя присутність тут для проведення роз'яснювальних якихось заходів, для роз'яснення роботи, вона край необхідна. Чому? Ми очікуємо новий сплеск, вчинення нових шахрайств по відношенню до населення, мешканців нашого регіону, в тому числі, а так в цілому населення України, використовуючи так звані фішингові посилання. Під приводом надання певної матеріальної допомоги з боку держави великій масі людей, нашим громадянам, буде розсилатися відповідні повідомлення з пропозицією пройти процедуру верифікації, реєстрації, аутентифікації, в тому числі з використанням платіжних інструментів, в тому числі з використанням банківських додатків. Основна мета цих всіх дій буде отримання несанкціонованого доступу до банківського додатку. Для чого? Будь-які дії шахраї, вони скеровані на заволодіння матеріальних цінностей. Відповідно, левова частка людей, які будуть переходити по цим посиланням, насправді вони на своїх банківських картках коштів не мають. Так? І основний предмет буде заволодіння персональними даними карткових рахунків з метою подальшого оформлення онлайн-кредитів, з метою оформлення збільшення кредитних якихось зобов'язань і перерахунку коштів, відповідно, вже шахраям. Сам механізм буде передбачати наявність фішингового посилання, де вас перекидує на певну форму, онлайн-форму, і відповідно ви там вказуєте ваші персональні дані, персональні дані ваших карткових рахунків, ваші контактні дані, ваші номера телефону. В подальшому, використовуючи соціальну інженерію, люди будуть виманювати доступ безпосередньо до онлайн-банків. Узагальнюючи сказане, є декілька застережень. Перше, ми використовуємо тільки перевірені інтернет-ресурси органів державної влади, їхні соціальні сторінки, перелік цих офіційних ресурсів є, з ним легко ознайомитися і довіряємо тільки цій провіреній інформації. Друге, не дивлячись, яка це програма, які це кошти, в будь-якому випадку процедура авторизації відбувається за допомогою державного додатку «Дія». Він є захищений, він є інструмент, який допоможе відсікти певну кількість шахрайських дій по відношенню до кінцевого громадянина, і, відповідно, там прописаний алгоритм дій наших громадян. Інше питання.
Не потрібно залишати персональні дані вашого карткового рахунку, особливо тих карткових рахунків, які ви користуєтеся. Будь-який комерційний банк, державні банки надають послуги в онлайні по відкриттю рахунків, інтернет-рахунків, тих, на яких коштів немає, доступ до яких не надасть жодної допомоги безпосередньо шахрая. І вам напряму не будуть завдані прямі збитки. Тобто ці прості елементарні поради допоможуть вам уникнути від того, щоб стати жертвою шахрайських дій. В принципі, все. Так.
Можна ще до пана Михайла питання, уточнення, наприклад, чи може убезпечити від гачка на шахрайського прив'язка паспорта до мобільного телефону раз, двоетапна перевірка два. Які іще такі конкретні речі можете назвати, щоб не втрапити?
Якщо ми розмовляємо про конкретні речі, так, ці конкретні речі, вони були засіб боротьби з новим видом шахрайства. Ми не знаємо, що завтра придумають шахраї для того, щоб заволодіти вашими персональними даними. В першу чергу ми говоримо про речі прості. Чим більше про вас знає шахрай, ваших персональних даних, в тому числі ті, які ви видаєте в соцмережах, тим легше буде заволодіти подальшими вашими матеріальними коштами або ж оформити на вас онлайн-кредит. Інструменти по прив'язки перевипуск сім-карти до паспорту – це класний інструмент, він унеможливує перевипуск сім-карти. Двохфакторна аутентифікація – це є панацея, але не в кінцевому вигляді. Чому? Тому що шахраї використовують так звану соціальну інженерію. Якби двохфакторна аутентифікація була панацеєю на всі 100%, тоді би у нас не було б взломів Телеграмів, Вайберів і інших там історій. Шахраї не стоять на місці. Завтра буде придуманий новий інструмент, ми придумаємо йому, як будемо протидіяти. І цю інформацію будемо доносити безпосередньо до населення. В будь-якому випадку основна порада – менше персональних даних про себе в мережі, загальнодоступних. Навіть обмежте доступ до ваших соцмереж, обмежте їх колом якимось то там маленьким, друзів, яких ви там знаєте, так? Щоб вони не бачили ні ваше місце перебування, ні ваші дати народження, ні ваше місце роботи, ні і т.д. і т.д. і т.п. Це все використовують в подальшому для соціальної інженерії.
Ще скажіть, чи маєте цифру, скільки у нас людей постраждало від шахрайських дій, можливо, скільки заяв написано і скільки розкрито? Бо я так розумію, що розкрити ці злочини майже нереально.
Я не погоджуюся на предмет розкриття. Щодо статистики, на жаль, на даний момент важко сказати по причині того, що підсумки підводимо за кінець, за підсумками року, це буде перше.
Ну, приблизно в місяць, там скільки.
Я вам скажу цифру приблизно за 11 місяців. Це у нас, ми говорили про 3 тисячі вчинених шахрайських дій конкретно на території нашого обслуговування, тобто Закарпатської області. В відсотковому відношенні близько 40% розкривається дана категорія злочинів. Чи це багато, чи мало, я вам відверто скажу так, як воно є. Якщо ви стали жертвою шахрайських дій і конкретно ваше шахрайство не розкрили, хоч що би я би тут розказував, ну, вам це легше від цього не буде. Вам кошти не повернули і злочинець не покараний. Відповідно, так, статистика вона є, ми відслідковуємо, статистику ми відслідковуємо для кінцевого аналізу. Якого? Для того розуміння, які є тенденції, що ми можемо запропонувати населенню для припинення цих всіх моментів.
Гроші немає доступу ні обласна адміністрація, ні соцзахист департаменту. Кошти нараховуються з державного бюджету, правильно?
Так.
Так, це державна програма. Але в контексті цього хочу сказати, що при оформленні цієї державної допомоги, особливо коли мова йде про державну програму «Зимова є підтримка», там треба оформляти нову карту національного кешбеку, якщо не помиляюся. От саме тут можуть вживатися ці шахрайські дії. Хочу зауважити, що ані посадові особи органу соціального захисту, ані банківські працівники не запитують жодних
Повідомили.
персональних даних карток отримувачів цієї допомоги. Тобто, простими словами, хочу сказати, якщо вам нібито телефонує працівник соціального захисту і каже, ви там оформили картку, будьте ласка, повідомте на зворотньому боці CVV-код для того, щоб ми вам нарахували цю 1000 гривень, то ні в якому разі взагалі нікому, ні банківському працівнику, ані працівнику соціального захисту надавати CVV-код не треба. Це точно, що в даному випадку телефонують шахраї.
І ще, пані Наталя, будь ласка, уточніть оцей другий етап по записі. Це так само буде 18 тисяч?
Ні.
Чи ви не знаєте?
Ні, це менше буде, значно менше. Значно менше, тому що фактично цей вид допомоги, як малозабезпеченим сім'ям і внутрішньо переміщеним, щомісячно наші працівники соцзахисту формують заявку на ці кошти. Тобто перший транш – це завжди багато, перший раз в місяці, а другий раз – це хто не попав на перший. Ну, тому це менше, ніж 18 тисяч, значно, ще не можу вам сказати, бо вони ще не всі опрацьовані, я ще не знаю цих даних.
Але це, ну, є в нас люди, от у нас, я собі взяла заготовочку, чекайте, скільки в нас є всього сімей малозабезпечених. В нашій області є 7193 сім'ї малозабезпечених, це дані на 1 грудня, які отримують допомогу. Якщо в цих сім'ях є діти до 18 років, то на цю дитину отримувачу допомоги прийде 6,5 тисяч. Тобто це прийде сума 6,5 тисяч, якщо є одна дитина. Якщо дві дитини, то прийде, у нас є малозабезпечені сім'ї, це, як правило, дуже багато сімей ромської національної меншини, так, там є і багато дітей. На кожну дитину прийде 3,5 тисячі. Ну, то не тільки роми, то
6,5, не 3,5.
малозабезпечені то ті, які доходи людей не досягають певного рівня, установленого урядом. Наприклад, на дитину 6 років це рівень 3588 гривень до 6 років. Від 6 до 18 це 4474 і так далі. Щоб призначити допомогу малозабезпеченій сім'ї, береться, обраховується сукупний доход всієї сім'ї, ділиться на кількість членів сім'ї, програмний комплекс, ну, вносяться всі ці дані, це роблять наші люди, визначають, скільки на кожного члена сім'ї, і якщо нижче, це значить малозабезпечена сім'я. При тому вони, значить, люди дорослі, працездатного віку люди мають працювати або здійснювати догляд за дітьми, або здійснювати догляд за іншими членами сім'ї непрацездатними, або не працювати, а стояти в центрі зайнятості, так? Або бути особою з інвалідністю, чи там пенсіонером і отримати пенсію. І якщо ці всі умови дотримані, то призначається допомога малозабезпеченим, і саме ці сім'ї, в кого є діти, вони отримують по 6,5 тисяч. Точно так внутрішньо переміщені. Тільки ті, хто отримує допомогу внутрішньо переміщеним, в нас є таких 18 498, і не всім з них, а лише на дітей до 18 років і на осіб з інвалідністю першої групи.
Тобто лише дітям і в малозабезпечених сім'ях, і в ВПО, і людям з інвалідністю, але лише категорія там, де є діти.
Буде так.
Правильно?
І особи з інвалідністю першої групи з числа ВПО. Особи з інвалідністю лише з числа ВПО.
Тобто і дорослі.
Дорослі першої групи інвалідності. От на всіх таких людей прийде по 6,5 тисяч гривень. Без заяв людей, без їхніх звернень, які є отримувачами державної допомоги. Бо ви чули, я сказала, є 126 тисяч офіційно зареєстровано, але не всі з них отримують державну допомогу.